У нас насправді є діючий пункт пропуску на території, на кордоні, російсько-українському кордоні. Він у нас в Сумській області, і він працює на те, що можна в'їхати з території Російської Федерації. Не можна виїхати, але можна в'їхати. Це КПП Колотилівка Покровка. І він працює, він пропускає. І тому там наші прикордонники, вони пропускають навіть за наявності просто свідоцтва про народження людини, якщо в неї немає. От, наприклад, їй там було 16 років, не було 16 років на момент початку окупації, лютий 2014 року. І в неї немає жодних документів, наприклад, окрім свідоцтва про народження. Навіть якщо його немає в оригіналі, а є тільки копія, ксерокопія, навіть з цього приводу наші прикордонники пропускають. Це я вам кажу як член координаційного штабу з питання повернення громадян України з тимчасово окупованих територій, який під керівництвом Ірини Верещук збирається кожен четвер. Сьогодні також буде в 15-й годині збиратися, і ми якраз вирішимо ці питання. Системно вирішимо. Ми вирішимо як окремі кейси, так і системні. Оці зміни пов'язані з певними змінами в постанови Кабміну, це якраз наслідок нашої роботи. Ми їх проговорюємо, потім пропонуємо, їх в рамках цього штабу їх обробляє або Державна міграційна служба, або прикордонна служба, або, наприклад, Мін'юст, і вони потім імплементують, або МЗС, і вони імплементуються потім в підзаконний акт. Тому, якщо хочуть виїхати, якщо вони знаходяться на новоокупованій території, давайте так, це Запорізька, це Херсонська область, які тільки, то там зараз бажано виїжджати щонайшвидше, поки їм ще не видали на руки документи російські. Бо тоді пропускає со скрипом, скажу одразу, але російська сторона пропускає навіть на підставі українських документів, які в них є, або копії яких є, через цей Колотіловка-Покровка. Можна. Якщо йдеться мова про території, які окуповані з 2014 року, то там ситуація така. Українські прикордонники пропускають при наявності навіть копій документів батьків, свідоцтва про народження і таке. Російська сторона, на жаль, пропускає лише за наявності російського закордонного паспорту або підтвердження того, що особа, ситуацію по Криму скажу, про Луганськ, Донецьк, там інше трохи, або особа в 2014 році з 18 березня по 18 квітня подала певну заяву про те, що вона відмовляється від громадянства Російської Федерації. Вот. Якщо таке є, то тоді пропускають. Якщо ми кажемо через треті країни, ми беремо Білорусь також вже третю країну, бо вже на кордоні між Росією і Білоруссю білоруси встановили КПП, і зараз просто так не проїдеш. От, особливо автотранспорт. Я перепрошую. Я на машині, я поеду сейчас. Я на офис сейчас поеду. Вот.
Тому тут потрібно збирати щонайменше російський закордонний паспорт. Вони не пропускають білоруси без російського закордонного паспорта на свою територію. Вот. Така ж ситуація, і це головне, можна спробувати виїхати через територію Російської Федерації на територію стран Балтії, зокрема Латвія. Це саме оптимальна страна, бо, наприклад, Литва, вона там, ну, вона має територію загальну з Білорусі, вони дуже погано вже пропускають, будемо відверто. Латиші пропускають ще більш-менш. У нас наразі Захтей, він виїжджав саме через Латвію, бо, наприклад, Шептур виїжджав через Грузію, а Захтея ми вивозили через Латвію, бо Грузія, ну, відмовилася. Вона сказала, ми не пропустимо, скоріше за все. Це можна між нами, сразу кажу. Вот. Бо там була важка ситуація. Тому Шептур виїхав за 2 місяці, а Захтей 4. Там було трохи складніше. То виїжджати, якщо вони вже знаходяться на староокупованих територіях, потрібно мати російський закордонний, щоб росіяни випустили. А вже, скажімо так, страни Балтії і Польща, зокрема, також, вони випускають навіть за наявності свідоцтва про народження. Якщо немає такої можливості, потрібно поїхати в Білорусь з цим закордонним паспортом, з цим свідоцтвом про народження або з копією там документів батьків і звернутися до наше посольство, консульства і там зробити посвідчення на повернення в Україну, так званий білий білет. Він зараз здається на місяць, він дозволяє особі в'їхати на територію України через треті країни. За білим білетом, скажу так, поляки пропускають взагалі без проблем, латиші пропускають з певним скрипом, але також пропускають. Тому з новоокупованих територій будь-які українські документи, які посвідчують особу, і намагатися виїхати. З староокупованих територій, на жаль, доведеться отримати російський закордонний паспорт і будь-які українські документи або їх копії.
А що робити з технікою? От елементарно з телефоном. Якщо людина регулярно спілкується з окупованого Севастополя, там, наприклад, зі мною, і в неї там є якісь дані щодо військових наших.
Відверто викинути. Не возити з собою. Бо перша ситуація, щоб ви зрозуміли, краще їхати за... Ну, треба зрозуміти, що в даному випадку цей телефон, це, перш за все, навіть якщо він там коштує великі гроші, це безпека людини. Якщо він подасть пустий телефон, то це буде перша підозра. У нас вже була ситуація, коли людей затримали за пустий телефон. Коли вони подавали, і з певною вірогідністю вони розуміли. Тобто для того, щоб стерти всю інформацію з телефона, треба мати певний фах. Бо якщо ти просто удалив, це не значить, що ти видалив, це не значить, що ти її стер. Це значить, просто ти її не бачиш. Фахівець може її відновити. Якщо бачить у людини, наприклад, пустий телефон, щоб ви зрозуміли, наприклад, якщо ти видалив Телеграм, Вот. Начебто все видало. Але якщо заново його встановити, то він підтягне все те, що у тебе було. Тобто це, таким чином, насправді було декілька разів, коли встановлюють Телеграм, підтягували і там бачили, що воно є, окупанти. От. Тому найкраще, по-перше, телефон або змінити на кнопковий, а цей або залишити, або там десь, або навіть його можна спробувати відправити, наприклад, з Росії до якоїсь третьої країни, де потім ти його забереш. Вот. Телефон подавати з даними не можна, телефон подавати пустий не можна. І то, і то може довести до того, що це ти підпадаєш під підозру Російської Федерації, а треба розуміти, що прикордонники Російської Федерації – це штатна структура ФСБ. Про це, на жаль, забувають. Вони думають, що прикордонники – це одне, а ФСБ – це інше. Ні, це штатна структура ФСБ. Вона так у них за російським законодавством так і є. Вот. І на сьогодні треба розуміти, що на Росії не існує міграційної служби. От у нас є окрема міграційна служба державна, окрема Міністерство внутрішніх справ. Наразі в тоталітарній державі Росія міграційна служба ліквідована, і у них питаннями паспортизації займається саме МВС, структура МВС. Тобто дві структури, у них ФСБ і МВС. І ви маєте справу або з одними, або з іншими. І не можна недооцінювати супротивника, бо це закінчується тим, що ми маємо як з дівчиною, яку от зараз катують, Лінія Усманова, да. На жаль, вона недооцінила ситуацію. Ми маємо на пустому місці таку ситуацію.
І можна ще останнє питання щодо обміну. От якщо Україна визнає військовополонених, їх вносять в списки, росіяни їх не визнають, все ж таки може бути обмін за ідеальних умов з боку України?
Дивіться, от ви дуже спрощуєте ситуацію. Вносять в списки – це дуже побутовий таке вимір. Насправді не існує ситуації списків. От щоб ви розуміли, от нет такого, що ми надаємо їм там отакі списки і потім сидимо по спискам своїм. Такого нет. Це побутовий рівень. Насправді вони вже зараз, ці люди, всі є в списках. Це є так званий реєстр осіб, які постраждали від дій окупантів, точніше від агресії Російської Федерації. Є такий реєстр, його веде певний орган. От. Наразі цей орган Національне інформаційне бюро. І всі, хто є в цьому реєстрі, всі є потенційними членами списку. Тому, звичайно, що Російська Федерація не буде визнавати цієї ситуації. 100%. У нас вже є ситуація, коли вони засудили, ми вважаємо його комбатантом, навіть подали документи, що підтверджують його участь в бойових діях адвокату з тої сторони, він подав його до суду. І я не буду зараз назвати прізвище цієї людини, але і ми Наголошуємо на те, адвокат, який працює на території Російської Федерації, бо це у нас Ростовський суд, він наголошує на тому, що ця людина комбатант, і на нього розповсюджується Женевська конвенція, як казав пан Бабін. І воно дійсно так, бо ця людина була комбатантом, а зараз його судять за участь начебто в незаконному збройному формуванні. Але Росія не визнає його, і тому, звичайно, так як, скажімо так, класичних військовополонених, яких захопили під час бою, їх обмінювати не будуть. Вот. Точніше, їх не планує обмінювати Російська Федерація. Але ви розумієте, що кожен раз ситуація змінюється. Якщо ми можемо захопити якогось дуже цікавого їм персонажа, то, звичайно, на той момент ми можемо якимось чином, не то що диктувати умови, але можемо вимагати від них саме ось цього персонажа додати в список обміну саме ось цих людей. Але тут багато але. Треба розуміти. Тут багато але. Тобто тут немає класичної лінійної схеми. Тому Да, тому мені дуже, щоб ви розуміли, я також представляю одного, крім Андрія Захтея, у якого є офіційним адвокатом, я ще є адвокатом ще одного політв'язня, який сидить зараз в Черкаському СІЗО офіційно.
все індивідуально.
У мене договір з його дружиною, і вся ця ситуація. І ми з ним спілкуємось, ми навіть позавчора з ним спілкувалися, бо є можливість там передавати телефон. Ну, на щастя, Росія корумпована країна, і можна за гроші вирішити питання іноді спілкування. Так от, я хочу сказати, що, так скажу, що на тих, хто, зокрема на українців, які притримуються в місцях ув'язнення саме проукраїнських взглядів, дуже шалений тиск, дуже, щоб ви розуміли, їх катують, і от навіть він каже, що там у нас група кримських татар, ми намагаємось все ж таки не висказувати свої погляди, при тому, що він мені написав «Чекаємо Валеру», хто такий Валера, розумієте, да? Вот. Але він про це не каже. Українці, вони трохи по-іншому сприймають, вони звикли жити у вільній країні, звикли висловлюватись. І коли вони попадають за грати, вони продовжують з таким чином і жити. І от їх насправді катують, він каже, катують дуже, дуже сильно. Тобто так, от нас, він каже, нас так не катують. Тому, коли ми бачимо тут в офіційному просторі, що от там хтось здався, він здався не тому, що він слабий, а тому, що його закатували таким чином, що людина просто не витримала. І це нормальна ситуація. Я своїм підзахисним завжди кажу, головне вижити. Все інше будемо вирішувати потім. Бо людина може довести свою правоту, доки вона жива. Коли людина не жива, ну, навіть якщо ми доведемо його правоту, це не буде краще ні йому, ні його родині. Ось така ситуація. Тому я завжди закликаю журналістів, коли вони намагаються якось, знаєте, такі жарені факти, завжди треба дивитись скрізь ситуацію. Не на поверхню, а скрізь ситуацію.
Зокрема, по тому самому Захтеєву. Він же визнав, начебто, що він спілкувався. Але коли ми з ним спілкувалися, він сказав: "Я визнав відносно себе. І більше нікого". Вот. Да, він писав, і також ми йому пропонували, він писав прохання на помилування його до президента Російської Федерації, але це нормально, бо він відсидів 6,5 років, зараз він вийшов, і щоб ви зрозуміли, в нього немає здоров'я взагалі. Людина ще не має 50 років, ну, відверто, я не знаю, скільки він ще виживе, бо в нього немає здоров'я від слова взагалі. Останні 2 місяці перед звільненням його тримали на підвалі, його просто посадили на підвал, і он тупо сидел на подвале, не вылазил. Щоб ви розуміли, що це таке. Это когда есть камера без окон, с дверью, там есть шконка, которая в 7 утра поднимается, пристегивается к стене и в 9 вечера отстегивается. Ничего нет, только бетонные полы, и он находится 24 часа в сутки в этом. Он может сесть на эту шконку и поспать только с 9 вечера до 7 утра. Все остальное время он либо на ногах, либо сесть на бетон. И он за ці 2 місяці он просто себе вщент ну, знищив своє, все, що у нього залишок здоров'я. А на початку, коли його в 16-му році затримали, йому просто вибили наглухо всі зуби, вибачте, по-другому не можу сказати. Причому їх йому перемололи так, що залишились там осколки, і коли в нього почався процес, йому видаляли ці осколки просто грязними плоскогубцями. Знаєте, от така ситуація. І в итоге людина отримала, ну, сепсис, слава Богу, нет, але отримала гепатит С, і зараз ми намагаємося якось вирішити це питання. Вот. Тому, коли ми розмовляємо і думаємо про політв'язнів, ми повинні розуміти, що от саме так виглядає політв'язень з того боку. Тобто його просто знищують там на місці. Ось така ситуація. Ну, на жаль, з полоненими нашими така ж сама ситуація.
Дякую вам.